Довгоочікуваний виступ у Харкові «Без обмежень». Три концерти та аншлаг на кожному.
На їхні концерти йде абсолютно різна публіка, у тому числі і з маленькими дітьми.
Почему решили с детьми прийти?
Им тоже нравится.
Моїм першим бажанням після перемоги було поїхати на їхній концерт. Але, знаючи, як вони допомагають ЗСУ, ми також цим займаємося, вирішили свій внесок таким ще чином. Кохана.
Чому?
Не знаю. <laughs> Просто, просто подобається. За кермом з задоволенням слухаю.
І навіть із тими, на жаль, кого немає в живих. Харків поки єдине місто в турі, де гурт виступив тричі.
Я хочу вам усім подякувати за сьогоднішній вечір. Він буде чудовим, ви це зрозумієте в кінці цього вечора. Ще хочу подякувати за те, що ви, купивши цей квиток, знову ж таки задонатили для Збройних сил України вчергове. Дякую. Ми для вас зіграємо сьогодні, на наш погляд, кращі свої пісні. Дуже хочеться сподіватися на те, що наші смаки щодо власних пісень і ваші смаки щодо наших пісень співпадатимуть. Ну, перевіримо це знову ж таки в кінці, наприкінці вечора.
На концерті лунають кращі хіти, такі як «Листопад»
Але лише тебе живу, тільки тебе одну, наш теплий листопад, наш шалений листопад.
та важка 24.02.
День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане дорослі, мужності будеш повна, нам усміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Хочеш забутись, та сили катма згадуєш люті, а тому нема За містом війна, 0431, 2402. 402, тобто 24 лютого 22 року, це страшний трагічний день, але це день, перший день нашого справжнього походу за своєю дійсно справжньою незалежністю. Вона вкрита бідами, кров'ю і болью, але певно, що Бог нам дає це для того, щоб ми це пройшли. І ми це пройдемо, тому що немає, мені здається, немає причин сумніватися в тому, що перемога буде українською. З такими збройними силами, з такими людьми, з такою мотивацією.
Український рок-гурт «Без обмежень» розпочав свою діяльність у закарпатському місті Мукачево у 1992 році. Наразі ж це один із найпопулярніших бендів країни, який, до речі, активно підтримує благодійність. Так тільки за червневі концерти вдалося задонатити майже 1,5 мільйона гривень на ЗСУ.
Переді мною тут є надзвичайно поважні люди. Дуже радий вас, хлопці, бачити. Тут Саня, привіт. Ти привіт. Саня привів своїх друзів. Саня вчора прийшов, йому сподобалось, він прийшов з хлопцями сьогодні. Так. Я надзвичайно радий вас всіх бачити. Тут оце перший ряд, знаєте, тут сидять військові, давайте їм поплескаємо, давайте подякуємо. В залі бачу також людей в однострої, не тільки тут. Всім військовим, бачите, люди піднімаються зі своїх місць. Давайте подякуємо українським військовим за те, що вони роблять для нас з вами. Дякую.
Коли почалась повномасштабна війна, ми почали займатися волонтерством з моїм товаришем. Цей прапор з Бахмута, він побував там уже разів 20. Цей прапор з підписами хлопців, і у нас така традиція, кожен, хто підписався, слава Богу, до сих пір хлопці всі живі. Ми дуже подорожуємо з ним по всім гарячим точкам і взагалі стараємося в Харкові та в тилових містах з ним бувати, щоб розповідати людям, що війна не закінчилась, війна триває, тому що це наразі дуже важливо. Якщо хлопцям вистачить часу, то було б непогано, якщо вони залишили якісь побажання, і завтра ми будемо на Донбасі і хлопцям презентуємо це.
Попереду в турі «Вільні люди», який охопить 100 міст України, Одеса, а вже в 2024-му анонсують стадіонні концерти.
Там ти ж лишиш тепер ви. Зупини мене, якщо захочеш, там ти залишишся ти, буду з тобою.
Організаторами концерту у Харкові виступили «Квартал Концерт» та громадська організація ВПО України. Анастасія Почерніна, Антон Поветкін, Вадим Макарюк, Вісті.